В цьому випуску: В такому бою зупинка має бути однозначною. Гучна заява Тоні Белью. Усик старіє, а Вордлі може зробити неймовірне. Скандальний прогноз Карла Фроча. Хто насправді домінував в бою Паркер Вордлі? Оприлюднена шокуюча статистика. Найжорсткіший фініш в клані, нокаут, який змусив затихнути зал. Це не той бій, що ми хотіли. Усик не в захваті від бою з Фабіо Вордлі. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Тимчасовий чемпіон W B O Фабіо Вордлі з рекордом двадцять перемог, нуль поразок, одна нічия та дев'ятнадцять нокаутів зробив сенсаційний апсет. Він достроково переміг колишнього чемпіона світу Джозефа Паркера з рекордом тридцять шість перемог, чотири поразки та двадцять чотири нокаути. Суддя зупинив бій в одинадцятому раунді. Але замість овацій шквал критики. Глядачі, журналісти і навіть легенди боксу не приховують обурення. Зупинка бою виглядала надто сумнівною, а момент вкрай спірним. Одним із перших на гучну перемогу Вордлі відреагував колишній чемпіон світу Тоні Белью. Він не став добирати слів і розніс рішення рефері. Погана зупинка. На такому рівні боксу зупинка має бути однозначною, це несерйозно. Втім, респект обом боксерам, це був дуже хороший, конкурентний бій двох левів рингу. За словами Белью, Паркер не виглядав розбитим настільки, щоб припиняти поєдинок. Не менш категоричним був і відомий журналіст та інсайдер The Ring Майк Коппінджер. Експерт розібрав фінальні секунди бою буквально по кадрах і теж не побачив там підстав для зупинки. Мені не сподобалася ця зупинка. У фінальній комбінації перший удар лише зачепив, а другий і третій взагалі не влучили. Суддя дуже невдало вибрав момент, щоб втрутитися. Обидва боксери показали неймовірне серце. Критика лунає з усіх боків. Соцмережі вибухнули обговореннями. Багато фанатів пишуть, що Вордлі отримав подарунок від судді, а Паркер був буквально позбавлений можливості довести, що може витримати до фінального гонгу. Експерти сходяться на думці, що британський рефері пограбував новозеландського боксера. На такому рівні це неприпустимо. Джозеф Паркер заслужив хоча б шанс продовжити поєдинок і спробувати переламати хід бою, але цього шансу йому просто не дали. Відомий британський боксер Карл Фроч, колишній чемпіон світу у другій середній вазі, легенда британського боксу, висловив свою різку й однозначну позицію щодо бою Фабіо Вордлі проти Джозефа Паркера. Фроч детально розібрав момент зупинки та фінальну серію ударів і зробив власні висновки про те, що справді відбулося в рингу. А також він поділився своїм прогнозом на потенційний мегабій Усик Вордлі.
Джозеф Паркер вийшов у ринг, використовуючи свій досвід. Він був упевнений у собі, сповнений віри, що вийде і зробить свою справу. У першому раунді він виглядав як більш зібраний, досвідчений зрілий професіонал. Він виграв цей раунд, але вже в другому і третьому раундах Вордлі знайшов себе. Чесно кажучи, віддам йому належне, він увійшов у бій. На моїх записках він виграв другий і третій раунди. У четвертому Паркер повернувся в гру. Четвертий я віддав Паркеру. П'ятий, шостий, сьомий. На моїх записках Паркер вів аж до десятого раунду. У десятому раунді Фабіо Вордлі влучив потужно, зачепив Паркера, потряс його. І його, по суті, врятував гонг. За моїми підрахунками, він вів шість чотири, але сидів на стільці добряче побитий. Повернімося до одинадцятого раунду. Коли Вордлі почав тиснути, він майже сам себе виснажив. Повністю вибився з сил. Паркер відступає до канатів, тримає глухий захист. Ще два-три замахи Вордлі виглядають ефектно, але якщо придивитися, більшість не потрапляють чисто. Один правий ніби доходить, але аперкот мимо, лівий лише ковзає по рукавичках, правий теж мимо. І саме в цей момент рефері стрибає між ними. Занадто рано. Якби поєдинок продовжився, ми б отримали справжню чітку розв'язку. На мою думку, Паркер мав би просто клінчувати з ним, увімкнути режим виживання або навіть взяти коліно. Він не пропустив нічого аж надто страшного під час цієї атаки, бо вона була досить хаотична з боку Вордлі. Після зупинки Паркер сильно не скаржився, але загальна думка полягає в тому, що зупинка Говарда Фостера була занадто ранньою. Особисто я хотів би, щоб бій продовжився. Його голова не розліталася, він не падав і не виглядав сильно травмованим. Так, його трохи потрясло раніше в цьому ж раунді, але давайте чесно, це ж великі міцні хлопці. Ми хочемо бачити переконливу чітку розв'язку. Ми хочемо фінал, який не залишає місця для суперечок. Побачити справжнього однозначного переможця. Я не збираюся нападати на Говарда Фостера, але, чесно кажучи, бій мав продовжитися. На таймері лишалася ще хвилина, можливо, Фабіо встиг би дотиснути, але може й ні. Я чітко переконаний, Паркер заслуговував на шанс, він вів на картках, переможець мав отримати бій з Усиком за абсолютне чемпіонство. Це був одинадцятий раунд, не можна було зупиняти саме тоді, бій мав тривати. Джозеф Паркер проявив максимальну шляхетність у поразці, він просто сказав щось на кшталт «мене переміг сильніший у цей вечір». Це справедливо, мене зупинили. Без жодних претензій, саме за це люди й люблять Паркера, за його доброту. Хоча, чесно кажучи, він мав повне право поскаржитися. Я певен, що він би витримав і дійшов до фінального гонгу, але тепер ми цього вже не дізнаємось. Цей бій, на мою думку, просто вимагає реваншу, якщо поєдинок із Усиком не відбудеться. Старі досвідчені судді завжди давали бійцям шанс. І скільки разів ті, хто вже стояв на межі поразки, поверталися у гру. Вордлі переміг, і тепер він є обов'язковим претендентом для Олександра Усика. Олександр беззаперечний король надважкої ваги, людина, яка вибила з Тайсона Ф'юрі всі клепки з голови, причому двічі. Двічі переміг і Ентоні Джошуа, та й Дюбуа теж знищив двічі. Тобто трьох найкращих британських хевівейтерів Усик розібрав по два рази кожного. І ось головне питання, що взагалі може зробити Фабіо Вордлі проти Олександра Усика? Моя відповідь – нічого, але треба дивитися об'єктивно. Усик уже не молодий. Фабіо Вордлі має справді потужний удар, ми це бачили. Він не раз витягував себе із складних ситуацій.
І ось уявіть собі, якщо він вийде проти Усика. Усик набагато старший, не був у рингу якийсь час, можливо, навіть не в найкращій формі. А Фабіо почне потрапляти своїм незграбним, але підступним правим. Він трохи дикуватий технічно, бо вийшов із офісного боксу, в нього немає аматорського досвіду, він білий комірець. Його історія виглядає як готовий сценарій для Голлівуду. Якщо Фабіо Вордлі зможе вийти проти Усика і перемогти, це буде просто шок, це буде справжня сенсація. Тепер він тимчасовий чемпіон W B O, а Усик абсолютний чемпіон, отже цей поєдинок, схоже, реально наближається. Я досі не можу це збагнути. Паркер досі у гарній формі, і на горизонті багато цікавих боїв. Наприклад, бій з Даніелем Дюбуа так і не відбувся. Тоді Дюбуа захворів, а поєдинок мав пройти в Саудівській Аравії. Тож, можливо, саме час звести їх тепер. Я, звісно, хотів би побачити реванш Вордлі Паркер, але, здається, Фабіо тепер рушить далі до Усика, як би божевільно це не звучало. Перед ним великий шанс, шанс стати абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі. Від офісного працівника до потенційного володаря всіх поясів. Після поєдинку між Фабіо Вордлі та Джозефом Паркером боксерський світ розділився, але справжній шок настав після публікації статистику бою, яку оприлюднив портал Ready to Fight. На момент зупинки Паркер вів на записках двох суддів дев'яносто вісім дев'яносто два та дев'яносто шість дев'яносто чотири. Третій суддя бачив нічию дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять. Здавалося, Паркер контролював хід поєдинку, але чи справді це так? Поринь у світ боксу разом з Фабет. На перший погляд Паркер виглядає точнішим, але якщо копнути глибше, картина змінюється. Вордлі викинув більше ударів – чотириста сорок вісім проти триста вісімдесяти двох. І загальна кількість влучань більша у Вордлі – шістдесят один проти шістдесяти. Британець більше атакував і більше працював першим номером. Точні удари в голову – п'ятдесят шість проти п'ятдесяти семи. Та точні силові попадання – тридцять проти тридцяти одного. І все на користь британця. По решті показникам доволі рівний бій. Паркер не розбивав суперника, не контролював ринг беззаперечно. Його перевага на записках – це результат суб'єктивного сприйняття, а не об'єктивної переваги в бою. Фабіо не набагато, але переміг за цифрами, і це важливо. Його атаки в одинадцятому раунді були хаотичні, але агресивні. Так, він вибився із сил, так, багато ударів не доходили, але він тиснув, ризикував, змушував Паркера захищатися, а не відповідати. І саме це ключовий момент. Незважаючи на впевнені заяви багатьох експертів та записки суддів, статистика бою виявилась шокуючою. З огляду на цифри лідером був саме Фабіо. Не з величезним відривом, але достатньо, щоб поставити під сумнів домінування Паркера. Особисто я підтримую думку багатьох аналітиків, що бій не потрібно було зупиняти. Паркер заслуговував на шанс дійти до фінального гонгу. Але якщо говорити про справедливість, перемога Вордлі виглядає абсолютно обґрунтованою, і це не виглядає як пограбування. Не так вже й Паркер домінував, як це здавалося на перший погляд. Цей бій ще один доказ того, що в боксі немає дрібниць. Іноді один удар, один раунд, одна зупинка змінюють усе. А статистика – це те, що варто читати між рядками.
У Києві відгримів один із найжорсткіших турнірів одинадцятого сезону Клан F C, який вкотре довів: українська кулачка – це не просто спорт. Це вибухова суміш сили, характеру та безкомпромісної боротьби. І цього разу глядачі стали свідками справжнього шоку, найшвидшого та найжорсткішого нокауту сезону. В одному з найочікуваніших боїв вечора у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів сталося справжнє знищення. У мішкогоні зійшлися два потужні суперники: двадцятисемирічний Владислав Пастушенко з Дніпра, на прізвисько Безстрашний, і турецький дебютант Азат Ергул, майстер боксу, що приїхав з амбіціями та впевненістю зруйнувати український ринг. Обидва бійці виглядали максимально зарядженими. Напруга перед стартом була відчутна навіть у повітрі. Але ніхто, жоден експерт, жоден фанат не міг передбачити, що станеться далі. Вже за кілька секунд усе перетворилося на односторонню розправу. Як тільки рефері дав сигнал до початку, Азат Ергул одразу пішов у наступ. Класична технічна двійка, яка зачепила Пастушенка. І здається, що це тільки розгнівало українця. Він миттю викидає свою надзвичайну жорстку комбінацію, яка відправляє в глухий нокаут турка на сімнадцятій секунді поєдинку. Права Владислава влучила прямісінько в скулу опонента, після чого він опинився на канвасі. сімнадцять секунд – це не просто швидкий фініш, це найшвидший і найжорсткіший нокаут сезону, який вже увійшов в історію клану. Глядачі були приголомшені, дехто навіть не встиг зрозуміти, що сталося, а бій вже завершився. Після бою, на щастя, з Азатом усе гаразд. Він прийшов до тями, дав коментар, де підкреслив, що в боксі може трапитись все.
No problem. No problem. No boxing olay. <laughs> Arkadaşlar merak etmeyin, her şey yolunda.
Друзі, не хвилюйтеся, все гаразд.
Her şey olabilir.
Це бокс, все може статися. Я в порядку.
Klan her şey desteklerinden dolayı herkese ve klanımıza ailemize teşekkür ederim.
Дякую всім за підтримку і клану, український народ. До зустрічі в наступному сезоні.
Ukrayna halkı bir dahaki sezonda.
Клан ще раз довів, чому його називають найжорсткішою кулачкою в Україні та Європі. Тут немає випадкових перемог, тут немає місця для легких поєдинків. Тут виходять воїни, готові померти в ринзі за своє ім'я. Цей бій ще один доказ того, що в мішкогоні немає дрібниць. Іноді сімнадцять секунд – це все, що потрібно, щоб увійти в історію, або щоб її втратити. І з кожним новим сезоном клан дивує ще більше. Рівень опозиції росте, удари жорсткішають, а драма тільки загострюється. Якщо ви шукаєте справжній бій без рукавичок і без компромісів, ви вже знаєте, де це знайти. За інформацією TalkSport Boxing, менеджер Олександра Усика Егіс Клімас у розмові з журналістом Джимом Вайтом заявив, що український боксер не в захваті від перспективи бою проти Фабіо Вордлі. Про це розповів сам журналіст в розмові з Френком Вореном. Усик тепер має зустрітися з Вордлі або ж відмовитись від титулу W B O. Минулої ночі ми почули позицію табору Усика через його менеджера Егіса Клімаса. Я говорив із ним вчора ввечері, він зараз в С Ш А. І скажу відверто, особливого захвату від ідеї бою з Вордлі у них немає, і це не той бій, який вони хотіли.
Так, але ж вони до бою казали, що зустрінуться з переможцем, а W B O тепер офіційно наказала провести цей бій. Отже, все залежить від Усика: або він б'ється з Вордлі, або добровільно відмовляється від титулу. Я дуже сподіваюся, що він цього не зробить, бо щиро вважаю, що цей бій може зібрати повний Вемблі. Це вже великий поєдинок. Вордлі продав двадцять вісім тисяч квитків на стадіоні в Іпсвічі у жахливу погоду. Егіс Клімас чітко дав зрозуміти, що вони з великою повагою ставляться до Фабіо Вордлі. Усик сам ще не висловлювався. Можливо, після цієї розмови щось зміниться, але загалом ви впевнені, що Вордлі проти Усика може зібрати таку арену, так? О, сто відсотків! Послухайте, у своїх останніх боях Усик збирав повні арени. Проти Дюбуа аншлаг понад дев'яносто тисяч глядачів. Він уже кілька разів приїздив до Британії і перемагав усіх наших бійців. У нього є перемоги над кожним із них. І це черговий великий бій у надважкому дивізіоні. Цей дивізіон зараз, скажімо чесно, трохи порожній. І ось тепер Фабіо пробився до топу, він заслужив свій шанс проти Усика. І я не став би говорити про Вемблі, якби не був упевнений. Цей поєдинок точно продасть Вемблі. Ви сиділи поруч із Тайсоном Ф'юрі, я був позаду вас, і Тайсон нещодавно сказав, що хоче знову битися, зокрема з Усиком. Кого б ви віддали в пріоритет на бій Усику, Ф'юрі чи Вордлі, адже ви представляєте обох. Я не можу віддати перевагу жодному з них, бо вирішувати буде Усик, це виключно його вибір. Він зараз головна фігура, він вирішує, кого хоче, з ким хоче битися, де і коли. Добре, я переформулюю питання. Ви б більше хотіли зробити бій Тайсон Усик три чи Усик Вордлі? Да я хочу зробити обидва бої, бо я у такій позиції, ви розумієте. Я представляю обох бійців. Тут немає поняття пріоритету, врешті-решт усе залежить від Усика. І він на це заслужив, він абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі, володар чотирьох поясів. Він має повне право вирішувати, з ким битися. Я знаю, чим він керується, грошима. Він у точці кар'єри, де йому потрібні грошові бої. Саме це і визначить його рішення. Не я прийматиму це рішення, а він. Друзі, а на вашу думку, з ким краще провести свій наступний поєдинок Усику? Адже, як заявляє Ворен, поєдинок з Вордлі можна продати і отримати кругленький гонорар. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!